Дністровське водосховище. Плотичка.
О.
Ні, то не покажу. <laughs> І безмотилка. На, Олежка, тримай.
А де?
Ну так просто от тобі видно буде. Зараз, щоб великим ракурсом показати безмотилочку.
О, о, да, отак, то що надо.
Безмотилочку показати.
О, отак, чуть-чуть, чуть-чуть.
Ну, безмотилочка, мормишка.
О,
От, безмоти...
о, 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 видно, видно, видно.
Безмотильна мормишечка. І ми її сюди пускаємо. Льов на чорних камнях на плотву. Зараз ми її пускаємо. Десь глибина два з половиною метра до трьох. Зараз тут ми плаваємо плотичку.
Погано кивка видно. Погано о, кивок видно. О, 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 спіймав я кивок біля самої ноги, то що надо.
Але що як вона ще одну проводку може, а може ще візьме. Не хочу. Не хочу. Що?
Напротив ноги видно кивок, а бачиш, а нижче ніхуя я не. О.
Що таке, ёлки-палки, не дай закон подлості.
Закон подлості. Коли воно лупила, як дурновата, бля.
Я Олежку попросив зняти. Оп, і є.
Опа.
На безмотилочку. Оп, і показуємо плотвичка на безмотилочку.
А воно тут ще й така здорова, <laughs> кажуть. Виключати на червону?
Да, виключай. Да.